Ми повернулися в рідний Херсон!
Приїхала Ф С Б. Дві, це перший їхній заїзд був.
Та було прийнято рішення, що потрібно включати гімн. Це був сотий день окупації.
Дуже сильні у нас потім були проблеми від окупаційної влади.
На що мені відповіли: говорить, зараз ми тобі нечаянно прострелимо ноги.
Ну, було... Ніхто в це не вірив, по-перше, я в це не вірив. Напередодні читав там всілякі новини, які пророкували і натякали на те, що щось може бути, але спокійно лягли спати, звичайний день. Прокинулись від дзвінку батька, що він почув, що щось відбувається, вибухи і тому подібне. Подзвонив, сказав, почалося. Що відчував, навіть, ну, словами це передати, напевно, не можна, але було таке. Страху, напевно, не було. Було таке відчуття, яке сам собі задавав, питання, а що робити, що зараз буде, і як взагалі на це реагувати, які рішення прийняти.
Я їхав в маршрутці з поліцейським. А я його питаю: друже, що там? І він каже: я не знаю. Ми їхали, ми нічого не знали, нічого не розуміли, що відбувається. Далі вже була частина, далі вже була прильоти по Чорнобаївці.
Почалося все з дзвінка начальника Д П Р З, що особовому складу з'явитися до місця дислокації підрозділу. Був виконаний наказ, весь особовий склад прибув в підрозділ і перейшли на добу чергування, добу доба чергування, посилений варіант несення служби.
З дня початку цієї всієї війни повномасштабної, всі ми тут зібралися, всім було нелегко, тому, напевно, і трималися. Воно, коли ви всі гуртом, всі за одне діло, воно простіше набагато. Чому не виїхав? Не виїхав, тому що не міг залишити свій особовий склад підпорядкування. У мене підпорядкування на той час було близько двохсот двадцяти осіб. І як же ж я, хто я в їхніх очах буду, як я їх покину самих в цій всій історії. Не зміг покинути свій особовий склад. І людей, які тут залишились і потребували нашої допомоги під час окупації, бомбардувань, пожеж і тому подібне.
По своєму особовому складу скажу таке, що всі тут, хто залишалися, всі герої. Не ті, хто тільки гасили пожежі, всі чим-то допомагали.
І оця перша ніч вже виходить з двадцять четвертого на двадцять п'яте лютого, саме перша ніч, коли ми всі тут були, коли відкриваєш весь день, напроти цього дня відкриваєш новини, а там уже там той населений пункт захопили, той населений пункт захопили, і ти розумієш, що вони там з кожною годиною все ближче, ближче до Херсона, і ти розумієш, що вони вже там через там, три години будуть в Херсоні. І оця перша ніч, коли відбувалися активні бої за Антонівський міст, коли ми це все чули, як тут літаки літали, як бомбили, коли там по Ушакова танки йшли.
Саме перший принцип був їхнього зумовити нас перейти, це акт залякування, як ми зрозуміли, коли заїхали Еф Ес Бе, відчинили багажник автомобіля, там було, був зв'язаний чоловік. Спочатку ми подумали, що це наш співробітник, але як потім зрозуміло стало, це був акт залякування. Готуйтесь до того, що саме може бути, якщо ви проти. Перший їхній заїзд був два автомобіля. Нас всіх вистроїли напротив, напроти гаражу. Всіх представників, хто був О К Ц, всіх диспетчерів, службу і весь штат караулу.
Вывели всех людей счастье. Собрали под навес, там и женщины, и дети. Или мне показалось, но мне вроде повиделось женщин и детей.
Почали погрожувати. Я заступився за водія, який був, їхав в цьому транспортному засобі. На що мені відповіли: говорить, зараз ми тобі нечайно прострелимо ноги.
Ми були в окупації, і саме, що було неприємно, це були російські військові. Лучше місто під обстрілами, без громадян, хоч більшість вже виїхала, чим тихе місце, але з Росії.
Коли звільнили, я був в Миколаєві, ніс службу в Миколаєві, Миколаївській області. Я вже я знав, що я повернуся в найближчий час. Я е, готував техніку, я знав, що у нас техніку вже вкрали. Я готував техніку зі своїми водіями для того, щоб повертатися в підрозділ.
І потім вже бачимо ці всі прапори, там, де ще не було назв, просто там викладають якесь фото на якомусь об'єкті, а я розумію, що це вже Херсон. Я там райони впізнаю, якісь будівлі впізнаю. Ну, це були там емоції навіть в людей з Тернополя, які, з якими я там сидів. У них там були теж, в мене були то взагалі я мовчу, а навіть люди, які там не були в окупації, це не їхня батьківщина, скажімо так, вони теж всі були в захваті, вони були в шоці. І що це все сталося отак.
Я забрав, забрав особовий склад в Миколаєві, координував і мав формувати групи на виїзд. На повернення додому, так буде краще.
Приїхали сюди, тут, звичайно, їдучи по цим вулицям, я чесно собі не вірив. Я не вірив, що я знову це бачу, коли ми ще сюди їхали по всій дорозі, ці вивіски Херсон. Ну, це було, звичайно, дуже чудово. І люди, ми ще пам'ятаємо, ми заїжджаємо на пожежних автомобілях, там, ну, і всі там якісь машини їдуть, люди махають прапорами, сигналять, кричать. Дуже раді були нас бачити, дуже були раді бачити українських пожежників, які повернулися.
Тільки ми заїхали в Херсон, такої реакції ніхто не очікував. Всі люди нам посміхалися. Як тільки ми заїхали в Херсон в Р З С П, люди несли їжу хлопцям, всі потреби, питну воду. Чудово розуміли, що в підрозділі на той момент, коли ми заїхали, нічого не було.
Були мешканці міста, котрі прибігали кожну хвилину, це були діти. Було дуже-дуже багато дітей, усі були з флагами жовто-блакитними. Це просто, я навіть не знаю, це надихало. Це ти приїжджаєш і тебе тут чекають. Нам носили їжу, нам кожен день люди згуртовувалися, готували їжу, прибігали, приносили, щоб було хлопці гаряченько. Пожалуйста, їжте, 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 їжте. А в місті не було освітлення, це їх не останавливало, вони приносили останнє. Була бабця, що була та є, вона кожного ранку приносила піцу. В місті немає світла, у неї в домі немає газу. Вона на плиті готувала піцу і кожного ранку його приносила. Це було феєрично.
Ми ще пройшли з тобою тільки півдороги, ми вже з тобою поплачемо на святі перемоги. Всіх воїнів шануємо і славу їх помножимо. Ми ще, брат, заспіваємо, як тільки переможемо. Моя країна не впаде на коліна, моя країна не впаде на коліна. У моїм серці ти навіки єдина, і не завадить нам ніхто волею напитись, як пощастило в Україні мені народитись. Моя країна не впаде на коліна, у моїм серці ти навіки єдина, і не завадить нам ніхто волею напитись, як пощастило в Україні мені народитись.
Місяць серпень. Тоді вже до нас сюди на територію заїхала, грубо кажучи, така верхівка Ем Че Ес Росії, якась там зборна солянка, яку вони пригнали сюди для налагодження роботи Ем Че Ес в Херсоні своєї. І тоді нас зібрав кадровик їх, Для того, щоб там розповісти нам про там, переваги служби в них, про умови служби, про заробітну плату і тому подібне. І був такий момент, що ми зібралися, всі, він там вийшов, каже, я вам зараз там розкажу то-то-то-то-то. І в нього запитують, а кому не цікаво, можна вийти? Він каже, ну, можна, вийдіть. Він, напевно, думав, що один вийде, а то просто всі встали і вийшли.
Зранку тридцятого серпня ми вигнали машини на фасад, декілька машин, для того, щоб не було видно, що відбувається в депо, в гаражі підрозділу. Бо так як на ка пе пе вже були, сиділи не наші, ми взяли прапори, прапор України, прапор Де Ес Ен Ес, написали, що перше вересня дві тисячі двадцять другий рік, Україна – це Херсон. Сфотографувалися, зробили декілька фото, потім сховали прапори на, в моєму кабінеті під стелю Армстронг. По приїзду тринадцятого листопада, чотирнадцятого листопада на слідчий день ми достали ці прапори. З керівництва головного управління з нами до останнього залишалась заступник начальника головного управління Гаврилова Екатерина Юрівна. Велика їй пошана, велике дякую не, не тільки від мене, а від усього, всього особового складу.
Було видно, що їй часом дуже страшно, коли там до неї заходили люди, спеціально навчені з автоматами в масках. Було видно, що їй страшно, але не дивлячись на це, вона дотерпіла, вона і вона нас довела, власне, до кінця, що ми всі змогли безпечно і покинути територію окуповану.
Люди завжди підтримували, так же і ми їх підтримували. Тому це було таке дуже обоюдно. Кожен українець, хто залишався в місті, завжди були нам раді та розуміли, що ми виконуємо свою роботу. Тому ми питались підтримати так же само їх. Ми були на гасінні пожежі на Таврическому, постійний підвоз води був потрібен. Було дуже спекотно. У всіх були відкриті вікна, в принципі, ціла куча народу на вулиці. Та було прийнято рішення, що потрібно включати гімн. Це був сотий день окупації. Тому, тому робили, що потрібно. Народ аплодував, народ радувався, народ кричав та був щаслив. Це, я думаю, саме краще, що було зроблено. Знаєте, після фрази «кінець війни», блін, вона, мабуть, навіть не повірилось би. Але я знаю, що ночі я заснув би просто спокійно. Знаю, що далі буде тиша. А от на ранок, після праці, я поїхав би в Крим.
Почалося все з дзвінка начальника Д П Р З, що особовому складу з'явитися до місця дислокації підрозділу.